Вітаю всіх на своєму каналі. Це у нас шість часов ранку. Ми з Олешкою працюємо, да, Олешка? Відбираємо мед. Тут ось вже тут трохи пройшли. Відбираємо тільки сто сорок п'ятий корпуса. О, це ось дійшли тут. Сімейка одна. І получається на сонці. А ну, держи. На сонці. Кажу Олегові, диви, який мед, бо у нас не чисто соняшник. А все, дивіться. На сонці видно, який різний мед. Отут і липа, і різнотрав'я, бо у нас особливо нічого такого не було. Ще взятки з липи, з різнотрав'я. Ну, вони потрошку підносили. Ось такий все гарний у нас мед. Рамочки. Ну це не всі, це просто що хороша сім'я, тільки що воно відбирали там, то половина пустих. Та й тут ось теж не всі повні. Ну нічого, слава Богу за все. Так працюємо собі. Зранку відбираємо все, а потім стаємо і качаємо. Щоб не бігати туди-сюди. Людей, людей у нас небагато, ми вдвох з Олешкою. Ми собі працюємо. Так, ось раз. Ось такі рамки. Бачите, все тут не запечатано взагалі. Ну, нічого. От беремо, ще соняшник у нас цвіте. Ну, за того, що я не кормлю бджіл, то я зараз відберу в них цей мед, який є. Щоб вони собі заносили, щоб в них мед був, залишився на зиму. Чого я відбираю дуже рано. Тобто шість часов я приїжджаю, пів п'ятого, встаю пів п'ятого, приїжджаю на п'ять годин ранку. Щоб бджола поки що вона не літає, щоб не було переносу свіжого нектару. Те, що за ніч вони переробили, то воно так і є. Так ми і працюємо. Що це зняли. Ставимо сюди. Отак, все, і поїхали далі. Знімаємо другий магазин. Знімаємо другий магазин. Другий магазин ось такий теж запачок. Гарний. І теж, дивіться, різно, різнокольоровий. На сонечко браво видно. Хорошо, добре, будемо працювати, буде щось цікаве, то ще покажемо.
Ну що, друзі, одібрали ми всі ці магазини. Осталося тільки триста корпуса, де стояли, щоб вони добивали. Ось отакий. Отак працюють, але не знаю, де вони працюють, на чому вони працюють. Соняшник цвіте, все цвіте, а на вісах, ну, сто-двісті грам у день. Що вони літають, так я не знаю, куди вони літають. Ну, то таке. Хочуть, хай літають собі, працюють. Зараз підемо, ще один там вулик остався, там де нуклеуси наші стоять. Там отберемо, та й все. Та й будемо вставати та й качати. Ну так, з п'яти годин до восьми ранку ми відбирали. Считайте. Все це одібрали за три години. Це з тим, що каву ще раз сіли попили, бо кажу, вже хребет болить. Ну отак. Працюємо. Всім щиро дякую за увагу, всім рясних Божих благословень. До побачення.